Всім доброго ранку, восьме лютого. Приїхав на пасіку, не можу заїхати, перекрили дорогу. І зараз розповім чому. Е, поїду, поставлю машину з іншої сторони і піду пішки, тому що там дорогу перекрили, напевно, т- е, також і не можна проїхати. Так що на зв'язку. Так, ну що, я заїхав з іншої сторони, залишив машину, але дорога також перекрита. Ну так, залишив, щоб може хтось проїде. Ворота там не відкриваються. Піду трошки пішки. Купив ще е, одне дно сітчасте і резинові сапоги. Е, щоб ноги не намочити. Ну все, іду. Зараз подивимося, що там воно наробило. Ой, смішки смішками, але це все дуже, дуже недобре. Розповім чому. Тиждень назад я розповідав про е, шторм, який зайшов на Португалію. Е, на перший погляд, ну, подуло там, да. А, але наслідки дуже, дуже такі е, серйозні. Тому що дуже багато людей залишилося без житла, е, порозкривало все, поламало, світла не було до п'яти днів. А, ну, розповідати то ду- дуже так довго. Природа все-таки взяла своє. Е, Я бачив одне відео ночі, чи людина знімала, чи це на камери спостереження було, що так дує вітер, дує, сосни болтихає, і в один момент так гоп, і двадцять сосен, як е, олівці, зламалися. І от треба зараз якось перелізти цю сінту. Ой, сінту. Таку штуку. Оп, переліз. І, <clears throat> і це не поодиноке. Там в Маріні Гранде, де відкрита е, територія біля океана, там ліс взагалі лежить. Там, там просто ліс лежить. Ну і виходить, що е, пройш- пройшла ця стихія. В нашому місці не дуже так воно все по. Ну, були там якісь нюанси, але спокійно. Так, я зараз пригнуся, пройду. Вони отак по- по- поцепляли, щоб можна пройти. Ну, звісно, я б сюди би переїхав би. Зараз вам покажу. Тут я, в мене є відео, як я по цій дорозі проїжджав. Дивіться.
Да, проїхав би я, да? Перерили, і вода пішла. І зараз буде тема воду. Добре, пережили ми цю стихію, цей шторм, який при... принесла тепла течія з океану, Гольфстрім, все там. І тепер трапилася інша біда. Масштабна, національна. Е- із-за течії, за теплого повітря, яке зайшло, дуже були великі дожді в Португалії і в Іспанії. І так як е, зима дождлива, пішло накопичення води в водосховищах. Тут, де я живу, протікає річка Тейжу. Вона починає свій початок із-за Мадриду, десь там. Вона довга і впадає біля Лісабону. На ній також є водосховище. І в нашому місці також маленьке. Ну, вони так, притримують воду, щоб було. <clears throat> Потім її спускають вниз, там, де більше агрикультура для поливу. І все, є таке місце в Іспанії, Саламанка. Там дуже велике водосховище. І я так розумію, іспанці скинули воду. Дуже багато води скинули. І по каскаду всі водосховища почали відкривати свої шлюзи для скидування води. Добре. Скинули, скинули, воно мало би піти вниз за течією. Але тут е, виникла інша проблема. В Португалії є річка, яка починається десь в горах на Серра де Ештрела, і вона називається Зезера. <clears throat> На ній, біля, недалеко від нас, є велике водосховище Каштела де Бода. Ну, там воно таке високе, то що якби такі пагорби і глибина досягає до ста метрів. Я колись там варив труби на, на водосховище. Ну, ще із тих приключень було.
І воно перед Різдвом було вже майже повне. І так як пішли обільні осадки, вони також почали скидувати воду. Відкрили всі шлюзи. Ця річка почала набиратись, і вона впадає в Тейжу. Нижче за течією біля нашого міста. І що вона зробила? Вона пристановила воду, яка стікала з Тейжу. І почався підніматися рівень води в Тейжу. Якби природна заслонка вийшла. Ну і в фіналі, там, де ми недавно гуляли в футбол, їздили в кафе, пили каву, воно все затопило. Там є такий, вони називають його зонтик, парасолька. Ну, там висота в ньому п'ять метрів, я думаю, може більше. От вода піднялася під кришу цієї парасольки. Е- І це півбіди. Біда в тому, що почали затаплюватися нижні території, ті, що ниже за течією. І вода, а в на, на іншому березі вода почала заходити в каналізацію і мала місце піднімання вод каналізаційних. Ну, це якби о, таке побочне. Коротше, мій кум живе там рядом, і він був наляканий цим. І якби вчора також йшли дощі, сьогодні сонячна погода, але вода піднялася. Ну, іспанці знову скинули воду стопудово. Коротше, я вже дійшов до місця, де я паркуюся. Прикол в тому, що на тій стороні мені було б краще би поставити машину. Але там проїжджа часть і нема кармана, щоб поставити. Я б обійшов. Ну і так, непогано. п'ять хвилин і я, я прийшов. При... Природа, звісно, супер сьогодні. От таке лихо, лихо накоїла природа. А я думаю, що це її, це, що це таке її життя. Так, ще повторюся, ми живемо в природі. Навколо природи. Не навколо, ми в природі, а навколо нас природа. І вона може робити все, що вона хоче. Ми цьому не підсильні. Ну, то, що я тиждень назад показував вам з гори, отак воно зблизька. Ліс лежить, кстати, тут машиною можна було проїхати, не, Не дуже воно. Все, я піду. Подивлюся, що взяв пивка свого крафтового. Добавлю зараз в ловушки на шершня або на азіатську осу. Поміняю, бо щось не заходило. І будемо продовжувати. О, впала сосенка. Зараз глянемо, що тут на місці вулики чи ні. Так, це, мені здається, що це нове впало. Оці дві сосни. Отакий у мене евкаліпт лежить довгенький. Зараз я його хочу обрубати. І якщо вийде, порізати на невеличкі палки. І кумові підкину. Це такий молодий ліс. В мене в людей, які мені дозволили поставити. Ну, там то я показував, що воно впало, нахилило. Отак дно поставив. Ловушки хочу. Ну, муха тут ловиться. Здорова муха. Шершня немає. Чи азіатки нема. Попробую вилить, налью пиво. Так, так воно ззаді виглядає. Може є обліт. Я ще взяв направляючі рамки, хочу там поміняти. Ну да, є у мікронуклеу, у мікро, в нуклеусі на сто сорок п'яту рамку є рух. Ну там трошки є. І був е, розпліт, то вони літають. Зацвіла мімоза. Є якісь квітки, о, зашуміли. А, є пилок, да, жовтий мімоза несе. Так що вони працюють. Мені подобається, але маленькі, мало їх там. Ну, що, що є. Е, бочку штурнула. Знову. Я той раз знімав, щось не вийшло. Просто показав, що вона стоїть на місці. Вона пуста, я воду не набрав. Надо відро, щоб привозити хоча б тридцятку на день або каністру. На день, на тиждень.
Так, сонечко їм світе, прогріває. Ну, все, я піду працювати. Вони працюють, і я буду працювати. Гляну, що у них по сиропу. Є у мене сироп. Я їм с- поставив одну вощину і с- дав сироп, щоб їх е, підгодувати, е, ну, щоб потягнули, бо там, ну, суші немає. Я так розумію, що я все починаю опять з нуля. Нема ні суші, є тільки рамки і вощина. Ну, будемо будем дивитися. Отак сітчасте дно вже, як воно мокріє, щось його, мабуть, треба буде пофарбувати. Як висохне трохи. Бо воно щось, наверное, розлізеться, як і воно сусіднє. Таке більш-менш. Ну, потихеньку і перейду на сітчасті доння. На двадцять євро за таке дно, якби може і дороговато. Ну, а що робити? Якщо самому робити, то напевно буде ще дорожче. Так потихеньку можна, можна перезу, перевзутися. Та й все. Так, продовжуємо. Ну що, я настроївся, перенастроївся. Маю таку сокирку невеличку, маю садову пилку. Все з Лідла. Так що думаю, що воно його попиляє. Сире, я, я думаю, що дасться добре. Думав, що гніздо якесь, а то шишки висять. Ну так, воно сировато обрубується непогано. О, я вже давно топор в руках не тримав. Ну, йде хорошо. Так що зараз його потихеньку обрубаю і буде нормік. Фух, да, я давно дрова не рубав. Це так на відео буде швидесенько, але пилка та, яка в мене є, вона садова, щоб обрізати гілочки, а не пилять сотку, сто двадцятку і вісімдесят міліметрів дерева в діаметрі. То прийшлось трошки більшими кусками порубати, щоб потім, може, ну, ще раз рубануть, загрузити машину і відвести. Так, поки що евкаліпт сирий, він добре пиляється. Е, коли він засохне, то його Не, як акація. І я згадав, як я був, ну, було мені чотирнадцять, от чотирнадцять, мабуть, і до, до двадцяти. Е, дід Микола був у мене. Він сам родом був із Закарпатської області, але приїхав до нас на Херсонщину. Е, і він все життя був в лісі, дерева. Він з деревом на ти, а дерево до нього на ви шепотом. То він мені розповідав всякі історії, як він був в лісі, як вони рубали дерева, які там склони були, як то все, як він, як за нього один старший чоловік поспорив із іншим, що дід зробить одним топором топорище. На, на пляшку горілки, мабуть, вони спорили, та. То дід пішов, вибрав деревинку і потихеньку зробив собі на, на лезо топора, сокири, е, топорище. Ну і той, хто програв, був дуже злий на діда. <laughs> А той, хто виграв, той казав: молодець, так тримать. То так дивлюсь на сосни і щось його згадав. Ми з ним частенько їздили, у нас лісів не було, а були лісополоси, і то ми влітку їздили, дивились, де суха акація, пиляли. В мене була кобилка. То він, він мені зробив воза, то ми потихеньку пиляли. Він сам пилки робив, ну, був, був у нього до цього хист. Е, та, і я зараз в лісі, блін, ну, так. Вчора, чесно, я хотів додому. Я не знаю, щось на, на, нахлинуло. А сьогодні я хочу бути біля бджіл. Та й таке. Зробили, зробили, зробив я. Отак трошки залишилося, поприбирав, щоб мені було як проходить і щоб порядок був. Завжди треба дивитись там, де ти працюєш, там, де ти мешкаєш, завжди, щоб було в порядку. <clears throat> Ну, а тепер я хочу замінити направляючі. Є якби і не дуже гарні новини, та трутовка заклякла. Ось у них там було підживлення канді, але, мабуть, погода. Ну, взагалі там не було розплоду вже давно. І я не міг, я не міг туди втрутитись. То так я і знав, що вона відійде.
А ці малі, мабуть, викарабкаються. І ще по поводу бджіл. Е, зізванювався з людиною, якою хочу купити бджіл. І питав, як там що, бо до них теж там дорогу обвалила, ну там зачистили, вони якби на горі живуть, то не страшно. І він каже, та не переживай, сроки вже, терміни вже здвинулися, тому що нема погоди, він, походу, не може привитися, вивести нових маток, щоб замінити. Каже, буде, але пізніше. Так що я, я думаю, що це десь буде на середину березня від, від, відводки. А там подивимося, як, як воно, як воно буде. То що, ну да, так воно задожділо, не, не португальська, якби, типічна погода, сонце, мімоза цвіте, все починає, ну, я думаю. Але ми трошки так забули, що ще зима якби йде, ще лютий місяць. А в Португалії вже в лютому місяці були дощі, було холодно, але в кінці лютого вже бджоли, бджоли працювали на повну. І вчора е, був, була конференція пасічників України в Європі. І говорили про патєвий мед. Я оце так, я такий думаю, о, а в мене в соснах стоять. А як збирати патєвий мед? Не знаю. Куди вони його будуть тащити в гніздо, міняти рамку. Потім. Ну, будемо будем спілкуватися, будемо вчитися. Так що пішов я, ще попрацюю. Бо сонечко щось зайшло, може ще щось і польється. Ну таке. Е... Не почало капати, ну капець. Пішов я працювати. Так, ловушки я доповнив пивом. Ну, вилив те, що було старе, і налив пиво в дві ловушки. Одна так з м'ясом лежить, шершень, е, оса туди не йде, тільки зелена муха. І друга з е, ситой такой повішав чуть дальше. Ну там теж тільки машкара. Е, направляючи не вдалося замінити то, що треба вулик обробити паяльником, е, газовою горілкою. І вже надвигається трошки якби дощ з тієї сторони, темнесеньке таке. То я буду їхати на обід.
А наступного тижня приїду з горілкою. Якщо не буде дощ, то все зроблю. Так що на цьому я буду відео закінчувати. Всім вам дякую за перегляди. І всього найкращого. Бережіть себе.